Доброго дня, вітаю телеглядачів Чорноморської телерадіокомпанії і соціальної країни. Доброго дня, у студії Костянтин Крупський. Поруч зі мною художник. Художник, я навіть е, скажу це слово і сподіваюсь, він не образиться. Художник-жлобіст, він скульптор, а також нещодавно став і письменником. Доказом цьому книжка, яка знаходиться поруч з Іваном Семесюком. Доброго дня.
Вітаю вас, вітаю.
Віт- вітаю. А, розпочинаємо спочатку. Спочатку ви були е, все ж таки художником, так? Спочатку? Або скульптором. Як розпочалася?
Скульптор – це просто фах, професія. Тобто я маю таку освіту.
Угу.
Вона абсолютно універсальна, і освіта скульптора дозволяє бути художником широкого профілю абсолютно. Тобто можна робити все.
Тобто ви нічого не, не робите, е, скульптури якісь, які можна?
Вже, вже ні, не хочу. Мені це дуже не подобається. Я просто не люблю скульптуру, тим не менше. Нам вчитель казав так, що скульптура – це для тих, хто горить цим. І ми всім курсом, коли зрозуміли, що ми етім не горім.
Угу.
Ось, ну так вийшло. Кожен почав займатися своїми ділами. Ось, я почав займатися вишивкою якось несподівано для себе. Ось, графікою і так далі, і так далі.
Тобто ви були справжній студент, ви навчалися а, тому фаху, який потім вам не знадобився.
Скажімо так, академічну освіту я маю художню, так.
Угу. А художник ви зараз, і це художник з великої літери, адже ви присвячуєте а, себе саме написанню картин.
Виключно. Тобто можна сказати так, що художник професіонал тоді, коли він цим заробляє на життя і не ходить на роботу. Я пишаюся тим, що я все життя жодного разу не ходив на роботу. Ніколи. Хоча, в принципі, це коштувало, вартувало, я б навіть сказав, досить дорого. Бували такі моменти нестабільності лютої, що навіть, пам'ятаю, колись я вкрав в магазині цибулю. Ось, на салат.
Одну чи кілограм?
Ну, трошки, так, кілька цибулин, тому що не було чим заїсти мівіну. Ось, ну, була така історія досить давно. Ось, але це варто пройти, тому що це така галочка, котра має стояти в біографії художника обов'язково. Трошечки поголодати.
І зараз ви продаєте власні картини і цим заробляєте на життя, і на життя вистачає.
Так. Вистачає, звичайно. Окрім того, художник живе не тільки з, безпосередньо з мистецтва. Якщо він такий, знаєте, хитрокручений, він може ще жити з тиражного, з тиражних моментів. Там сувенірна, наприклад, продукція. Ось серія бандерики вишита, яку я просто роблю вручну, і вони продаються окремо як колекційні роботи, вони ще, ну, от є футболки з ними, магніти і так далі, і так далі. Так, це певним чином, е, так, як це називається, е, е, ширпотреб і попса, але е, вона дозволяє художнику спокійно жити нормально, тобто оплачувати там комуналку, якщо є в родині иждивенці, робити їм приємно, ось власним коштом, е, і займатися творчістю.
Ширпотреб? А що вас надихає на творчість? Я так розумію, я спробую відповісти сам на це запитання. Це так дуже люблять ведучі. Вони самі ставлять запитання і самі відповідають.
Люблять.
А, мабуть, український жлобізм надихає вас на творчість.
Ну, це був просто проєкт окремий, великий, котрий кілька років вирував, і там була ціла історія, було артугруповання. Там. І... Але ми цей проєкт закрили, тому що художні груповання, вони мають як з'являтися, так і зникати. Буває такі страшні явища, коли художні груповання існують там п'ятнадцять-двадцять років. І це перетворюється трохи вже на таке політбюро. Там, де Слюньков, Рижков, Воротніков, вони самі собі видають якісь гранти, премії, хвалять і так далі. Ми просто зрозуміли, що е, проєкт «Жлоб-арт», котрий був присвячений виключно явищу українського жлобства і жлобізму, він просто е, він спрацював. Тобто, в, ну, такий, на своєму там щаблі а, був випущений великий фінальний каталог «Жлобарт», е, і все, ми його закрили. І потім, фактично, майже в ту ж саму мить, трошки раніше з'явилося паралельне, майже з тих самих художників, арт-угруповання «Бактерія», в котрого вже інші задачі стоять, і воно більш таке демократичне, і нема спільної мети, нема спільного проєкту, а є спільна тусовка, що дуже важливо.
А коли все ж таки був арт-проект про жлобізм, а як ви думаєте, ви вплинули на український жлобізм і його стало менше, більше, на нього звернули увагу, або ви просто заробили на цих картинах гроші і все?
Так. Скажімо так, мета його була така діагностична, тобто він, жлобізм ідентифікований принаймні. Тобто цей каталог же це ж не просто художній каталог, а там багато текстів розумних людей. А брали інтерв'ю у людей, починаючи від Андруховича, закінчуючи там Подерв'янським. Там, самі люті такі от майстри. А, і у кожного з них є свій погляд на жлобство, жлобізм і так далі. І в цьому каталозі «Жлобарт» можна прочитати. Тобто явище, так би мовити, первинно воно вскрите, можна подивитися, що це і як це. Тому що буває така історія, що ти знаходишся всередині цього епіцентру, і ти не розумієш взагалі, що він існує. Ось. А, а так, принаймні, це явище, через котре ми взагалі маємо проблеми там, століттями, українське жлобство, а воно, принаймні, ми його бачимо, і з ним вже можна працювати. Ну, як завжди, перші, хто починають, художники, це дуже добре. Як і багато всяких соціальних зрушень, починаються саме в мистецькому середовищі.
А відносно тепер у вас новий проєкт, який має назву «Бактерія», так? Він існує трохи більше, ну, майже рік.
Так, так. Ну, скажімо так, а, недостатньо, недостатньо просто бути якійсь групі художників, котрі кожен живе в своїй квартирі і живе в своїй майстерні. Так вийшло, що ми разом з друзями-архітекторами просто відкрили невеличку галерейку, таку напівподпольну. Там може випити пиво, там горілочки. Ось. І вона функціонує просто як місце зустрічі перетину різних тусовок. Ми просто зрозуміли, що дуже важливо, коли перетинаються, наприклад, літературна тусовка і художня. От в Києві вони фактично раніше існували окремо. Uh-huh. А зараз е, місце перетину, е, читання поетичні, знову ж таки, нонконформістські, е, Літературні вечірочки, іноді виставки. Ну, через те, що зараз такі буремні часи, і, в принципі, не дуже не до того. Зараз виставок і якихось літературних акцій там нема. Але ближче до Нового року, я думаю, що ми по-новому. А так тусовка, вона там існує постійно. Обмін мненнями, це дуже важливо.
Ви так смачно про це розповідаєте, в мене вимальовується така картинка, а треба а, а, поступити у художню академію, так? А, взяти таку академічну освіту, а потім сидіти в своїй майстерні, малювати а, картини, а, ходити у галерею, а, там вживати щось, спілкуватися з друзями і ніде не працювати. А, здається...
Це богемне життя називається, так, <laughs> абсолютно. Ну так, ну це дійсно кайфово.
А як же художник, він повинен бути там голодним, він там щось там страждати?
Він може бути голодним. І він може страждати, звичайно. Я таких знаю багато художників. Ну, це абсолютно нормально. Я просто не люблю страждати. Як хто казав Пелевін, чи хто, не забувайте страдати. От обов'язково, не забуваємо, страдаємо. От це не обов'язково, це ж вибір кожного. Я, наприклад, не страждаю, бо я, ну, не люблю страждати. Ось.
А ви зараз, у вас власна майстерня, так? Ви там а, працюєте, все.
Нарешті так.
А як взагалі, ну, ви співіснуєте з іншими художниками? Треба ж якось обмінюватися думками, там, сперечатися. А для цього є ваша напівпідпільна така галерея, так я розумію?
Можна сказати, що це суміш портового кабака з галереєю.
А в нас були вже нонконформістські письменники тут у, у студії, і здається, що це така напівзакрита м, тусовка, яка так самі для себе. А як е, глядачам, слухачам, е, мешканцям розповісти про те, що ви там робите, про що ви там сперечаєтесь, читання, е, як розповісти про вашу діяльність?
На щастя, існує така гарна річ, високотехнологічна, як Фейсбук. Ось, і оці всі люди, через те, що вони всі геніальні, талановиті, вони мають багато підписників. Якщо відбувається якась акція, звичайно, про це знає багато людей, тому що там не тільки художники, там хто завгодно.
Угу.
Там а, була абсолютно неймовірна колись відкриття виставки, коли до нас прийшли люди, а, от вони ніде не можуть перетнутися. Прийшли якісь дуже небезпечні київські убіжденні фашисти. Потім прийшли два якихось, значить, негра, ну, як це називається політкоректно, класні чуваки абсолютно.
Афро- афроамериканці.
Афро, а, афроукраїнці вони називаються.
А, так, да.
Здорові такі дядьки чорні, значить, по-моєму, десь зі сходу України, там чи то з Донецька вони, щось таке. Потім прийшла наша київська інтелектуальна єврейська тусовка. І ці всі люди прийшли подивитися на один той самий продукт. І всім все сподобалося, всі випили пиво. І все було так кайфово. І це був, була одна з тих от митей, коли я зрозумів, що, ну, такий міф е, про лютих українців, що там українець там, націоналіст, він там лютий. Ні, ні, насправді українці дуже такі гнучкі.
А ви сказали, що ви націоналіст. Я, я читав декілька інтерв'ю, і ви кажете, так, я націоналіст.
Націоналіст. Так. Звичайно. Ну,
Але ви вкладаєте в це поняття щось своє.
скажімо, ні, ну чому своє? Не своє, а такий, скажімо, дух республіканського Риму, тому що мене не цікавить етнічне походження того чи іншого українця. Це абсолютно не цікаво. А, мене цікавить громада успішна. От мені подобаються українці, вони класні виявились. Хоча там ще пару років тому я вже почав, знаєте, чухати дупу і думати, може десь втікти з цієї країни чи що. А зараз я ні, ні, ні за які ковріжки звідси не втічу. Мені тут дуже подобається.
Ну, вам легко втекти. Ви можете і в Угорщині, і в Польщі, і будь-де сидіти в майстерні. І чому?
Ні. Ні, тому що це дуже локальна історія. Тобто це от я дуже художник залежить від, від місцини. Тобто майстерню ж я скільки років будував, а там хто мені дасть майстерню так просто. Тим більше я локальний український художник, я цікавлюся саме українськими темами, такий художник-антрополог. А в Польщі я як художник сам по собі, як носій якоїсь естетики, можу просто бути незрозумілим. Про що я пишу, про що я малюю.
А складається таке враження, що українці не купують українські е, картини, а їх купують саме там поляки, е, діаспора якась там канадська.
Ні, ні, це хибне враження.
Тобто
Це залежить від того, який художник. Тому що художників багато, вони різні. Є, наприклад, художники, котрі створюють ринок. Це ті, хто продають роботи, з того живуть. Є художники, котрі а, в, беруть гранти. Тобто два абсолютно різних механізми. Один для того, щоб щось зробити, йому треба гроші, uh-huh. і він десь їх там мутить. А інший художник, він робить, а потім з цього має гроші, грубо кажучи. Ну, це якщо вже поринати в таку в професійну заробітчанську історію.
двадцять дев'ятого листопада цього року у вас буде виставка вашої арт-групи «Бактерія» у Франції. А, і ви сподіваєтесь, що вас там зрозуміють, адже це не Україна?
Так. Ні, ні, навіть ми знаємо точно, що нас там не зрозуміють.
Не, не...
Навіть наш куратор сказав, знаєте що, я знаю точно, що взагалі ніхто нічого не врубить, просто нереально. Але ми просто веземо якийсь певний естетизм. Тому що вони там, французи, взагалі такі, вони, знаєте, любознательні, їм цікаво, вони там ледь не, ледь не поголовно теж малюють, така творча нація. Ось, і це спільний проєкт з французами. Тобто для того, щоб там був хоч якийсь сенс зрозумілий французам, зробили так, що це буде виставка чорно-білого мистецтва. Тобто, а наше мистецтво, звичайно, представляє такий пласт постмайданного мистецтва, якусь реакцію на наші події. Ось, а французи, в свою чергу, роблять там щось своє французьке таке. Ось, і, і сто відсотків, що вони там нічого не зрозуміють. От. Але ми ж робимо не тільки осмислене мистецтво, але й красиве. Тобто можна просто подивитися і зловити кайф від цього. А що там воно, не ясно.
А ви пишете на замовлення, приходить до вас чиновник з нового Міністерства культури і каже: Іване, ти ж, ну, класно пишеш, напиши малюнок, там, якусь там картину.
Чиновник? А чому чиновник?
Ну, а чому не чиновник з Міністерства культури?
Я просто, це абсолютно якась інша сфера, я не стикався ніколи. Я е, співпрацюю е, більшою мірою з українським середнім класом або якимись колекціонерами. А чиновники, ну, я бачив кілька разів чиновників, так, <laughs> здалеку, ну, вони мені не дуже подобаються.
А у Францію ви їдете і будете представляти власні е, картини?
Я не їду, їдуть інші художники з нашого угруповання. Я не поїду, бо маю ще там, ну, коротше, переїзд є переїзд, закінчити ремонт.
Угу.
Зараз зима, треба утіплятися, так що буду в Києві.
А як сталося так, що ви стали письменником, письменником, а, плюс ще і до митця, до художника?
Бачите, зараз така епоха цікава, завдяки цим технологіям будь-хто, хто вправно пише, може стати письменником. Наприклад, якщо от є ж Фейсбук, є література онлайн. І фактично сучасна література, вона народжується в так званих срачах в інтернетах.
Я...
Там буває так, що якийсь коментар, і ти потім розвиваєш невеличке оповідання. Ось. І це література маленьких форм таких от. І це класно. Я навіть хотів зверстати цю книжку таким чином, щоб вона була зроблена як Фейсбук з коментарями, з лайками і так далі. Ну, потім я передумав, я подумав, що це серйозна книга, така майбутня класика.
Угу.
Тому обійдемося без цього.
А ви використовуєте і в своїх постах на Фейсбуці, і тут я бачу на книжці вісімнадцять плюс нецензурну лексику.
Так. Так.
Це...
Як кажуть філологи, обсценентна, якось так воно називається.
А я, я можу...
Обсценентна лексика. А ще кажуть, соковита лексика. Дуже красиво.
Дуже соковиту лексику ви використовуєте.
Страшно соковито.
Це не дуже полюбляють редактори на телебаченні, але це в тренді сьогодні, так здається?
Так. Е, я б сказав так, коли <clears throat> вирують соціальні струси, е, і є такі моменти, коли ти не можеш виразити солов'їною, красивою, там, полтавською говіркою, просто так. Є такі моменти, котрі ти не скажеш без матюків. Ну, от знаєте, коли вривається терпець, використовуйте, угу, як то кажуть.
Угу.
Тобто це просто інструмент. Я думаю, що ця хвиля спаде, коли е, країна почне вже якось більш-менш так буржуазно розвиватися, працювати, і вже не буде цих лютих стресів. Е, а поки що зараз час матюків, е, час, бо це зброя, фактично.
І я помітив, що ви також використовуєте а, ламану російську мову, яка пишеться там «ну всьо, пацани», і а, це також в тренді, але а, не здається вам, що це, ну, м- псує якийсь культурний, культурне виховання молоді, вони вважають, що це нормально, присідають на це таке спілкування у соціальних мережах.
Звичайно. Ну,
Ну, це так руйнує просто мову або російську, або українську. Я не думаю, що одна з них якась гірша, а одна поганіша.
річ у тім, що це теж інструментарій просто. Є реальність. Наприклад, я киянин корінний, ось, і я двомовний абсолютно. Але ж є реальність, ну, мовна, вона така, от вона така, яка вона є. І не використовувати цей живий інструмент, ну, теж дивно, тому що, ну, ну так от, ми часто вставляємо якісь там, Покручені русизми такі капітальні. Uh-huh. Ось. І, ну, це, це Київ, він такий, тому що в тій же самій нашій бактерії там всі від галичан до втікачів з Криму, до донбаських поетів, і всі тусуються, і всі говорять по-різному, і звичайно, що є меми якісь, котрі існують тільки російською мовою. І ми не можемо їх не використовувати, тому що вони актуальні, вони наші, київські, але вони просто створені російською.
Стало быть, як то кажуть, у вас в бактерії можна почути і голос Донбасу, і голос Криму.
Так, мало того, може пописку отримати ще. Теж бувало таке. Ось, можна почути голос глибокого закордону теж. Там буває так, що...
А за ваші картини ніхто ніколи не намагався вам помститися фізично?
Ну, були, були такі історії, так.
Ну, я знаю там...
так непри, неприятності такі. Було, погрожували так. Ну, я, ну, насправді, це ж добре. От, тому що художник має бути покараний соціумом. Значить, тоді він точно, ну, все чітко розуміє. Так, була така історія. Причому, що цікаво, що ті гопніки, котрі, котрих я малював в цьому проєкті «Жлобарт», вони реагували по-різному. Тобто все залежить теж від особистості. Е, хтось сказав: о, Вася, смотри, какая картина, раз, ММСочку кому-то другому гопничку скинув, класна картина. А інші, а інші бувало так, що лютували. Тобто бувають серйозні мужчини, котрі казали, так, все, этот художник не жилец, короче, проб'ємо його по ай ті, чи ай пі, як це називається, і будемо його, короче, приб'ємо на передніки. Ну, така от тема. І мені було часом, ну, страшнувато, тому що я кімнатна людина, художник, в очках.
А, в окулярах.
Я в очках. В окулярах філологи і лінгвісти.
А, про що ваша а, книга? А, «Щоденник україножера».
Україножера. Ну, так. До речі, це цікава штука. Я навіть не сподівався, що мене колись запросили, знаєте, є таке радіо католицьке в Україні, Радіо Марія. Тобто Ватиканське радіо, і мене запросили з цією книгою поговорити про цю книгу. Не дивлячись на те, що ця книга страшно, по-перше, судячи з назви, україножерська, ось, майже українофобська, ще й з матюками. Ось, і тим не менш, мені дуже сподобалось, дуже демократично так, типу, поговорили. А книжка, знаєте, я вам навіть просто, я вам прочитаю, про що ця книжка, тому що тут написано, про що вона.
А, тобто її можна навіть і не читати.
Можна не читати, звичайно. Тут, знаєте, на палітурках спеціально пишуть для людей, котрі не хочуть читати книгу, про що вона, і все. А книга створена для усіх, хто цікавиться етнопсихологією, українською історією, ультракультурою та новим вітчизняним фольклором. Збірка кепкувань, переосмислень, здогадок і пророцтв. Основна мета цієї колекції псевдолітературних злочинів – образити якомога більшу кількість читачів та споплюжити їхні почуття цікавим авторським досвідом. Десакралізація або смерть. Це, власне, і гасло цієї книжки. Це книга про українців. Тобто вони тут просто називаються агроельфами. Це така суміш Толкінівщини з Подерв'янським, фактично, десь, може, з Вишнею і так далі. Невеличке оповідання про українців, які вони є, сучасні.
Я нічого не зрозумів з того, що написано На початку книги, і тому я розумію, її треба все ж таки читати.
Я вам скажу так, що не дивлячись на те, що я цю книгу написав і читав сто-п'ятсот раз, як то кажуть, я от іноді читаю і ржу. От смішно вийшло. Дійсно кумедна книжка. Так що...
А хтось колись Івана Семесюка забороняв в Україні?
Mm.
Не давав працювати, гнобив, притискав, тиснув, погрожував.
Е, ну, були такі якісь... Ну, ну, це не можна назвати притискання, це просто ідіотизми такі, чи, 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 чиновницькі. А, ну, в спілці художників в мене зняли картину колись, портрет Нестора Івановича Махна. «Воля або всі йдуть на три літери», називається. Здорова така робота. Але там просто цікаво, вони побачили, що там є рушники українські намальовані. І з осліпу, мабуть, взяли на виставку по, по, по фотографіях. А потім повісили, а мав тоді прийти ще актуальний на тоді президент пан Ющенко, так, з охороною. І оце ж вони подивилися перед тим, що за там картина, а там така поплюга, та наруга страшна. Ось, і вирішили зняти. Да. І робота не взяла участь у цій виставці. Це була, звісно, скандальна історія. Я це використав, тому що, ну, це треба використовувати. Я написав там щось, і ця новина, що художник попав під цензуру, розійшлася по якихось сайтах різноманітних. Ну, і це додало мені в скарбничку трошки балів, звичайно. Це нормально абсолютно.
Тобто художник, він повинен бути скандалістом для того, щоб привертати до себе увагу.
Ну, не повинен, а може.
Може бути.
Може.
А чим вам не сподобався Павло Зібров? Є картина, де він, ну, мені здається, не в дуже такому е, приємному.
Навпаки, навпаки, такий гарний з вусами.
Ні?
Ну, чому він? Ні, ну, бачите, це була серія така пробна. Ми тоді якраз з нашим куратором на той момент Антіном Мухарським пробували схопити тему жлоб-арту. Тобто така була розробка. Це фактично абсолютно лубочне мистецтво, зроблене для того, щоб спробувати, а як воно, а яка буде реакція, а що робити далі. Фактично, от, це такий е, неопримітив а, а-ля народний. Ось, і з нього, власне, жлоб-арт і виріс. Ось, а, просто ми зрозуміли, що м, насправді оці зірки, котрих там я намалював, а, якось вони нікому не цікаві. Як от медіаперсонажі, як, як частина міфу українського. От, от чомусь от ні.
Як ви прийшли від е, малюнку до вишиванки? І взагалі е, мені важко уявити е, картину, коли е, людина, чоловік саме, сидить і е, вишиває.
Здоровий бик молодий, та.
І е, я коли щось роблю, таке мелка моторика, в мене е, пальці аж чешуться, кончики.
Ну так. Чешуться. Так, так.
А я не уявляю, як так можна.
Це треба перебороти просто. Ну, бачите, коли... По-перше, я з дитинства цим займаюся. Я рукодільник великий, самоділкін, так би мовити. От, ну, плюс скульптор, скульптор може все фактично. Е, ну, так вийшло, що я просто хотів свою графіку намальовану перевести в щось таке більш тактильне і зробити щось таке, чого не робить ніхто. Це дуже важливо. Це просто треба робити художнику навіть усвідомлено. Тому що художник має е, або зайняти нішу, або створити свою нову нішу такого, чого не робить ніхто. Це дуже важливо. От, е, щоб там був і сенс цікавий, і техніка якась несподівана, і подача така якась оп, нова.
Я зрозумів, треба спробувати. А досвід у мене з дитинства був, я колись навіть такі невеличкі шкіряні черевички точав. Ну, така була от темочка в мене. Ось, і воно пішло, а потім просто звикаєш до цього. Тобто спочатку ти робиш дуже довго, матюкаєшся страшно, не можеш сидіти. А потім, коли це перетворюється на твою професію, це абсолютно нормально. От людина ж ходить в офіс і топчеться там. Я б не витримав, ось, а хтось не може вишивати. Тим більше техніка проста, це гладь, нічого складного в цьому нема, це просто треба сидіти і робити, і все.
А, здається, що повинна поруч бути бабуся якась, а, класна, приємна, яка показувала перші, як робити. Ну, тому що в мене була бабуся, вона в'язала, і я знаю, як там набирати петлі, тобто там з, з малечку привчала, і я це можу собі.
Знову ж таки, замість бабусі є інтернет. Там є все, там всі бабусі, все вже показали. Ну, окрім того, я просто цю техніку, як, я її знайшов, знайшов. Це просто старі ще, ну, за радянських часів випущені, здається, чешська чи угорська книжка з вишивки. І там є схемки самих простих технік. Я просто вибрав одну з них і тільки в ній працюю, все. Я навіть не знаю толком, як вона називається, тому що там написано якоюсь страшною мовою, незрозумілою. Ну, насправді це просто сама проста гладь, звичайно. Все.
А найближчі ваші проекти, що будете робити ще в цьому році до п'ятнадцятого, де можна побачити, може виставка якась зі Францією і бактерією, я зрозумів.
Так.
Може ще щось.
Ще щось. Ну, по-перше, буде все ж таки презентація книжки «Щоденник Україножера». Вона буде, відбудеться вона в Купідоні, це кав'ярня літературна, таке місто сили, там, де тусується українська алколітературна тусовка, досить затишно там, хорошо. Ось для мене це зараз найголовніше. А якихось таких ось виставок, тим більше зараз же ж багато проєктів, зараз, ну, так, річниця Майдану, всі такі діла. Якось, ну, щось я пролітаю, щось так от. Тому що я сконцентрувався зараз, по-перше, на цьому, на цій справі, по-друге, на а, виробництві футболок і різних різних таких штук зі своїми роботами. І не беру участь в найближчий час ні в яких виставках.
А ви скептик?
Так, в якому сенсі?
А, ну, взагалі, по життю.
Ні, чому? Ну, відносно чого?
А, ну, ставлення до, до життя, здається, ви такий скептик. Ну, там річниця Майдану, ну, це, там, це все. А, це в словах у ваших якось так проскальзує, як, як то кажуть.
А,
А, ви ставитесь скептично до майбутнього України?
ні, навпаки. Я бачу, що перспективи скажені абсолютно. І тим більше я радий тому, що я теж до цього якось там долучився по-своєму. Кожен там, знаєте, курка по зернятку клює. Перспективи скажені. Просто що, ну, <laughs> Ще багато чого доведеться пройти, і, звісно, ну, абсолютно якісь трагічні речі відбуваються. І я бачу, що це торкнеться, скоріш за все, кожного, там, а так або інакше, там, опосередковано. Бачу, багато людей, я бачу, що абсолютно не вдупляють, так би мовити, що, що коїться. Ось, але бачу, що вже коло звужується. У мене вже купа знайомого народу воює. Там, а, забирають в армію зараз людей, там, дорослих, котрі ніколи взагалі в армії не служили. Тобто так от. Ми про, через це мусимо пройти. Нічого не подій, не вдієш. А, а далі все буде класно. Це сто процентів, сто процентів абсолютно.
Іван Семесюк з позитивними думками сьогодні був у нас в телеефірі Чорноморської телерадіокомпанії і на телеканалі «Соціальна країна». Одночасно, ось так у нас сьогодні вийшло. Художник, скульптор і вже письменник. Дякуємо вам.
Спасибі вам.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна» і Чорноморської телерадіокомпанії ми обов'язково ще повернемось.